Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Заступник голови Ради безпеки Російської Федерації і колишній президент Росії Дмитро Медведєв у так званий День воз'єднаних територій, який встановлений президентом Російської Федерації Володимиром Путіним на честь окупації Москвою українських земель, пообіцяв продовжувати війну і відвоювати так звані споконвічні російські території. Нових регіонів у складі Росії буде більше, пообіцяв Дмитро Медведєв у цей ганебний день. В Україні, як правило, не звертають великої уваги на висловлювання колишнього президента Російської Федерації. А дарма. Адже всі свої заяви Медведєв не створює самостійно. Це робота прес-служби президента Російської Федерації. За соціальними мережами Дмитра Медведєва, як колишнього президента Російської Федерації, закріплена функція оприлюднення тих політичних планів Володимира Путіна, які сам російський президент та його помічники просто не бажають озвучувати. І ми вже неодноразово зустрічалися із ситуаціями, коли Дмитро Медведєв чітко артикулював те, що збирається робити Росія. Ну, хоча б коли напередодні так званого великого нападу Росії на Україну він підкреслив, що Володимир Путін більше ніколи не буде розмовляти із чинним українським президентом Володимиром Зеленським, а Росія чекатиме на нового українського лідера. Тоді в Києві до цих заяв колишнього президента Російської Федерації поставилися саркастично, а у Москві тим часом готувалися до так званого бліцкріга, до повернення до української столиці колишнього президента Віктора Януковича, якого і хотіли зробити очільником маріонеткового режиму. Навіть юридичні кроки для цього намагалися здійснювати у самій Україні. А в Києві, звичайно ж, вважали, що Медведєв просто виступає із якимись істеричними гаслами, лякає українців. Але Медведєв не для того, щоб лякати, а для того, щоб оприлюднювати шизофренічні плани Москви. Отже, де ми знаходимося з точки зору російських намірів? У Москві усвідомили, що бліцкріг, запланований Володимиром Путіним ще у лютому минулого року, тобто встановлення контролю над Україною за кілька днів, зазнав ганебного фіаско. І тепер Путін перейшов до плану, який був їм свого часу озвучений ще дві тисячі чотирнадцятого року, під час так званої Кримської промови. Нагадаю, що У промові до приєднання Криму і Севастополю до Російської Федерації Володимир Путін навів список регіонів України, які він назвав подарунком більшовиків Києву. Саме ці регіони, з точки зору Путіна та його соратників, мають бути приєднані до Російської Федерації. Це саме ті регіони, про які Дмитро Медведєв говорить, буде більше. Ну а вся інша територія України має стати такою собі Білоруссю, маріонетковою державою, яка увійде разом із Російською Федерацією, Республікою Білорусь, а ймовірно і іншими колишніми радянськими республіками, до союзної держави під керівництвом Володимира Путіна. Це зрозумілий план. Однак виникає питання, а яким чином Росія збирається його здійснювати, коли у неї не вистачає сил навіть для того, щоб обороняти свої позиції на вже загарбаних українських територіях. Саме тут Володимир Путін і намагається застосувати тактику довгої війни на винищення можливостей України. Він може сподіватися, що рано чи пізно Захід втомиться від протистояння із Російською Федерацією, а у самому українському суспільстві буде збільшуватися втома від багаторічної війни. Що в цьому разі може відбутися? З точки зору Володимира Путіна, звичайно ж, не примирення з Україною і точно не повернення їй окупованих територій, а таке себе перемир'я, під час якого західні союзники України будуть гарантувати її нейтральний статус і демілітаризацію. Тобто, фактично від України та її союзників будуть вимагати визнати так звані територіальні реалії, тобто російський статус вже окупованих територій, і погодитися, що Україна ніколи не буде членом НАТО та Європейського Союзу. Путін сподівається, що Захід допоможе йому підготувати Україну, якщо не до подальшої окупації її території, то принаймні на перетворення на маріонеткову державу і на реальне створення в Києві уряду, який не буде бажати чергового загострення стосунків із Росією. Він сподівається, що українське населення, знесилене довгою і страшною війною, буде бажати тільки одного – щоб війна більше не повторювалася. Ну, практично Володимир Путін, в разі, якщо йому не вдасться швидко окупувати ті регіони України, які він вже вважає російськими, може бажати, щоб події в Україні розвивалися за грузинським сценарієм. Коли стосунки з Росією не нормалізуються, але Росія фактично є тією головною силою, яка визначає вектор розвитку сусідньої країни. І навіть і не думає повертати контроль над фактично окупованими територіями.
Чи можна зупинити такий план? Звичайно. Але до нього потрібно ставитися серйозно. Потрібно усвідомлювати, що Росія не збирається задовольнятися тими територіями, які вона вже окупувала. Що Україна – це тільки фрагмент у амбітному кремлівському плані повернення до кордонів Радянського Союзу тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року із ліквідацією державності всіх колишніх радянських республік. Так, всіх. І Грузії, і Вірменії, і Азербайджану, і Молдови, і країн Центральної Азії. І єдине, що сьогодні стримує Володимира Путіна від втілення цього плану у життя, це його війна з Україною. Тому що якщо б ця війна закінчилася крахом нашої державності, колишні радянські республіки на очах приголомшеного світу буквально посипалися як доміно. Ну а далі прийшов би час захищатися від гібридної війни і впливу Росії країн Центральної Європи, які сьогодні почувають себе безпечно під парасолькою НАТО, але в разі української поразки і створення нового Радянського Союзу їхнє відчуття безпеки б випарилось, ніби його ніколи і не було б. Так що від України зараз багато що залежить. По-перше, відстояння своєї державності і своїх територій. Треба усвідомлювати, що ліквідація української державності – головна мета російського політичного керівництва. І тут Володимир Путін користується повною майже підтримкою російського народу. По-друге, Україна фактично захищає собою колишні радянські республіки, які наступні жертви режиму Путіна. І багато що буде залежати від того, як і коли закінчиться українсько-російська війна. Тому що якщо Росія відповзе з України не знесиленою, вона все одно буде намагатися знищити сусідні країни і демонтувати їхню державність. По-третє, Україна захищає країни Центральної Європи. Тому що якщо Росії вдасться втілити у життя свої плани, вона буде розмовляти із Заходом зовсім іншою мовою. І ми можемо тоді стати свідками виведення нових озброєнь з території країн Центральної Європи і перетворення принаймні країн Вишеградської групи, Польщі, Угорщини, Словаччини і Чехії на повну сферу впливу Російської Федерації. І не треба казати, що цього ніколи не може бути. Якщо у Сполучених Штатах буде відповідний президент, а в цих країнах до влади прийдуть відповідні політики, ну в Угорщині це, до речі, вже відбулося, я переконую вас, що не тільки може бути, а саме так і буде. І люди за це ще будуть голосувати.
Ну, саме тому варто звертати увагу на те, що говорить колишній президент Російської Федерації, заступник голови Ради безпеки Російської Федерації Дмитро Медведєв. Той самий Медведєв, який під час свого перебування в Кремлі у дві тисячі восьмому році розпочав відновлення колишнього Радянського Союзу шляхом визнання незалежності грузинських автономій. Таким чином, від нас залежить, чи увійде Дмитро Медведєв до історії Росії і світу як воєнний злочинець, чи стане символом успішного і вдалого збирання земель Російської терористичної імперії і буде в підручниках історії поруч із Володимиром Путіним як той, хто знищив і Грузію, і Україну, і інші колишні республіки. Цей підручник історії сьогодні пишуть українські воїни. І я дуже сподіваюся, що Медведєв і Путін будуть в цьому підручнику на лаві підсудних, а не у мавзолеї. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Patreon і Buymeacoffee, які допомагають нам розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!